Всім привіт! Сьогодні 30 серпня 2025 року. І перед вами виноград Каберне Дорса. Сьогодні я його починаю різати. Різати на вино. Він вже повністю готовий. Цукора набрав багато, вкусна дуже ягода, смачна. Мірять цукристість не буду, бо нема чим, але по вкусовим дуже солодкий. Дуже солодкий, оски, пчолки вже літають біля нього, куштують, то буду сьогодні різати. Це вже почав, придавив бумажка, щоб не розліталась, вітерець грає. Грозочки різні. Ну, в основному такого формату.
Такого винограда я чекав років 4 від посадки. Це третій рік, який у мене як уродив. То примерз, то ще щось, а градом побило. А в цьому році взагалі чудово, класно. І такі гродочки. Такі гродочки. Оце виноград на вино. Дивіться, які гродочки красиві, компактні. Цей виноград я брав у Валентина Майстренка. І оце на цей рік отримав отакий урожай і получив удовольствие. Отакої ягоди, такої грозді. І він дуже солодкий і соковитий. Сок у нього світлий. Ось ближче підійти. Як я сказав ще. Ну що, в итоге получилось 4 ящичка. Маленький, маленький відерний і два двохвідерні. Ну, 5-6 відер получилось Каберне Дорса. Подивимося, скільки получиться соку з нього після віддавки.
Отак беру і двома ручками работаю. Покажи, як сок тече. Скільки сока. Ягода м'ягенька. Ягода м'ягенька. Соку багато. Отдавив, подавив ягоду. Оббив, обтрусив отак. Трошки обібрав. Ну, 5 чи 6 відер. Ну, посидів часа півтора. Ну, все буде обібране. Без. Отак получилось. І вже получилося, ну, два відра це точно тут. Чотирьохвідерна каструля соку. І ще оце один ящик. Тут на півтора відра ще. Отак, ручками. Це сорт, який сочний дуже. У мене був маркет, та я не міг його видавити. Я венчиком його дрелью, а потім вибирав веточки. А цей дуже класний сорт Каберне Дорса. Дякую Валентину Майстренку. І придбав у нього. Дуже ним задоволений. Що мене здивувало, що, ну не здивувало, а більше всього привлекло увагу, це крупні грона винного винограда. Не мелкі. Скільки соку. Зараз провіримо, якою ми водою поливаю, яке pH із ставка. Це ми постійно поливаємо. І я беру і обработку роблю по винограду і по всьому. І зараз ми провіримо. Зараз вставляємо, тільки що набрав водички. І бачите, 8,57. Там я раніше брав 8,5 було. А зараз таке, ну, в принципі, да. А у скважині 7,5 у скважині. Росте, все чудово, поливаємо. І сьогодні заливали.
Так, ще раз покажу журавчик червоний. Хрумтящий, сочний, не тріщить. Вкус гармонійний, ну хруст і сочність його дуже класна. Це перві сигнальні грудочки. Я надіюсь, в слідуючому році будуть покраще, як лоза визріє. А воно щось не дуже хоче визрівати. Потихеньку вроді ось починає. Ну, я думаю, буде все гаразд. Сьогодні 31 серпня. Журавчик червоний во всій красі. Так, і вийшло те, що я надавив. Ну, відра 3. Такий результат.